Ви ж волонтер. Моїй дитині потрібна собака. Вони відмовляються, бо в них корови, і вони не поїдуть, доки в них не заберуть корів на догляд. Бо молодь – це ті люди, які будуть відновлювати. В Запоріжжі ми намагаємося зробити оцей, оцей наш е, пункт, нашу точку, точку на мапі, наш центр е, максимально незламним і забезпечити його так, щоб він працював в будь-який час, за будь-яких умов, і ті, кому це треба, могли туди прийти і отримати допомогу, отримати інформацію, отримати підтримку. Ми переформатувалися в таку платформу для волонтерського штабу, тому можна сказати, що нашою першою аудиторією являються волонтери, як молоді, так і не дуже. Люди, які хочуть щось створювати, хочуть допомагати, їм для цього потрібна платформа. До нас приєдналося дуже багато молоді різного віку, від е, там студентів, якихось молодих працівників, спеціалістів, розробників. Е, і потрохи там ми навіть почали брати школярів. Це було, ну, це було дуже мило, коли батьки приводили е, школярів, типу, щоб вони волонтерили, але в батьків не було е, такого, так багато часу, аби волонтерити, і вони писали мені записки, типу, я така, так, така, та дозволяю волонтерство моїй дитині з такого по такий час. І, ну, в нас є така нормальна пачка цих, е- цих записок. До нас подзвонила дівчина із Німеччини, каже, там, в мене батьки відмовляються виїжджати, а вони живуть там, умовно, під обстрілами вже, це там Таврійське, це поряд з Оріховим, вони відмовляються, бо в них корови, і вони не поїдуть, доки в них не заберуть корів на догляд. І ми знайшли контакти там конезаводу, який погодився взяти до себе цих корів, він навіть їх викупив, приїхав під обстріли разом з нашими волонтерами, завантажили їх в машину і вивезли. Є неприємні, наприклад, моєму колезі дзвонили о шостій ранку, типу, дзвонить чоловік, каже, мені е, потрібно, потрібна собака, чихуахуа. Він каже, ну окей, ну, зверніться до зоомагазину. Чому о шостій ранку? Він каже, ні, не, ви не зрозуміли, ви ж волонтер. Моїй дитині потрібна собака.
Бо молодь – це ті люди, які будуть відновлювати. Ну, як би, як би ми зараз не казали, е, старше покоління не буде так активно в це залучене. Саме молодь – це майбутні архітектори, конструктори, будівельники, е, водії, там, психологи, соціальні працівники, які будуть відновлювати цю інфраструктуру, спілкуватися з місцевим населенням. Ми хочемо виїздити в область, ми хочемо створювати нові молодіжні центри, робити все так, аби в Запорізькій області молодь залишалася.